Доброго ранку.
Доброго ранку. Примостились ми вже на гостьовому майданчику. Будемо ми говорити про антикорупційний форум. До нас завітало два пани, це Ярослав і Ілля. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, хлопці. Ну, розкажіть нам, будь ласка, дещо про форум.
Доброго дня. Я хочу декілька слів розказати про цей студентський антикорупційний форум. Це той захід, який вперше проводиться на території України взагалі. Ми на меті поставили собі навчити студентів ознайомитися із дієвими практиками у сфері боротьби з корупцією у сфері вищої освіти.
Угу.
Окрім цього, ми хочемо створити неформальний майданчик із експертів, які поділяться своїм досвідом боротьби із корупцією. А також це буде поштовх для створення дієвого руху, який буде подалі контролювати та моніторити систему вищої освіти.
Як воно буде функціонувати? Ви так розказали, а на практиці як воно буде впроваджуватись? І чи буде це стандартною процедурою? Чи це не на рік, не на два, а це буде якась глобальна процедура, яка буде думати про те, щоб у навчальних закладах не було корупції?
Система корупції, і якщо подивитися на проблему корупції в системі вищої освіти, то людина молода безпосередньо дає хабар вперше саме під час навчання у вищому навчальному закладі.
Угу.
Це людина бере хабар, і за 3-4 роки, коли вона навчається, вона вже звикає до такого явища, як хабарництво.
Угу.
Угу.
І вона розуміє, що можна все купити та продати за кошти. Ми хочемо зробити такий рух, який буде не тільки контролювати, а також і боротися з корупцією. Саме тому у Кіровограді буде сьогодні стартувати перший всеукраїнський студентський форум, який об'єднає 120 молодіжних лідерів із усієї України, які вмотивовані, які планують боротися з корупцією.
Угу.
А деякі з них вже мають певні досягнення у цій сфері, навіть досить гучні досягнення.
Угу. А наприклад, когось ловили вже, да? Хтось вже давав. І скільки дають зараз?
Наприклад, <laughs> студенти із Драгоманова, вони викривали корупцію, і вони дуже часто моніторять діяльність свого керівництва у вищому навчальному закладі.
<laughs> Угу.
Також можна привести приклад студентів із Сум, там, де одна із дівчат провела аналіз тендерних закупівель і дізналася, що у них закупалося мило, якого взагалі в наявності не було.
Угу.
Ось так.
Да, оці тендерні закупівлі, до речі, в наших шкільних їдальнях.
До речі, так.
Щось закупляють, а що і гроші куди йдуть, невідомо.
У садочках, так.
Тому батьки мають долучатися до тендерів і дивитися, що закупає навчальний заклад.
А, хлопці, ви говорили про експертів. Кого ви плануєте запросити у якості експертів?
Безпосередньо до експертів будуть така відома організація, як Transparency International, американські ради, представники НАБУ буде відеозвернення,
Угу.
Угу.
тому що, на жаль, вони не змогли приїхати, але все одно вони з нами.
Ну, звичайно.
Угу.
А із місцевої влади, можливо?
Ми дуже вдячні місцевій владі, що вони підтримали цей форум.
Угу.
Коли ми звернулися до міського голови та управління сім'ї та молоді із ініціативою проведення даного форуму, вони залюбки підтримали дану ініціативу і максимально допомагали нам у проведенні даного заходу.
Угу. Як можна потрапити на ваш форум? Давайте, можливо, до нас хтось тільки що приєднався і люди хочуть дізнатися.
До нас потрапити на форум можливо було до 19 числа, тому що ми провели онлайн реєстрацію, після якої ми провели відбір
Угу.
Угу.
студентів, і які 120 чоловік, які потрапили до нас сьогодні вже перший день форуму.
Угу.
А хто буде виступати у якості спікерів?
У якості спікерів у нас будуть представлені із експерти із Transparency International.
А, тобто це і будуть
Так.
Угу.
експерти.
Так, вони є і експертами. Віктор Бобренко – це один із найкращих експертів у сфері аналізу бюджетів. Він проводить регулярні тренінги від фонду «Відродження», а також аналізує бюджети місцеві у Сумській області.
Боже, які ви молодці. А вже звертались до вас студенти, наприклад, от давав мені якийсь там викладач, сказав, не поставлю тобі 90 балів, поки не покладеш мені 150 баксів у свою залікову книжку. Не було такого?
А вже ж у нас вже були такі ситуації, і ми реагували на подібні виклики таким чином, що ми писали інформаційні запити на ім'я керівника вищого навчального закладу із поясненням щодо певних осіб, які вчинали даний факт хабарництва.
Угу. Угу. Боже, ви молодці, що ви таким займаєтесь, тому що це така онкологічна пухлина всього навчання України, тому що не можна платити за свої знання, от саме викладачеві. Своїми знаннями треба. Не вмієте навчатись, ідіть, продавайте рибу, <laughs> вибачте, будь ласка. Але це так, тому що в Європі, наприклад, якщо ви списуєте або даєте хабар, все, і викладача чуть там голову йому не відрубують, і студента відраховують. Тому давайте будемо більш європейськими, щоб наша освіта була якісна, а не куплена за $150.
Хотіла ще зробити таке запитання. Скажіть, будь ласка, цей форум, де він буде проходити, чи це онлайн-форум?
Ні, він буде проходити 3 дні. Перший день він буде проводитись на Раді.
Угу.
Другий день це КДПУ імені Вінниченка.
Угу.
Угу.
Там будуть проходити тренінги. І останній день буде міськвиконком.
Угу.
Угу.
Завершальний етап, вручення сертифікатів, фуршет і роз'їзд учасників безпосередньо додому.
Угу. Угу. Ну, наступного у вас вже є плани на майбутнє щодо такого виду форумів?
Я хочу додати, що після цього форуму планується цілий цикл тренінгів по Україні, коли ми
Угу.
Угу.
будемо ділитися нашим досвідом у сфері боротьби з корупцією, у сфері вищої освіти, а також у сфері тендерних закупівель, оскільки це досить актуальна тема, і ми хочемо і маємо на меті ознайомити та навчити молодь аналізувати.
Угу. Це серед студентства, так розумію, так?
Це будуть як представники студентства, також представники громадських організацій.
Угу. Угу.
До нас можуть долучитися будь-які небайдужі громадяни. Ми відкриті до спілкування, наші сторінки є на соціальних мережах Facebook та ВКонтакті, нам можна писати, і ми готові допомагати і якось навіть консультувати, якщо буде така необхідність.
Угу. Хлопці, якщо не секрет, з чим пов'язана ваша майбутня професія?
На кого навчаєтеся?
Я юрист.
Угу.
Управлінець, менеджмент і адміністрування.
О, ну ви великі молодці. У вас така мова хороша, ви не соромитесь, що до нас приходять ваші, наприклад, однолітки, то вони вже сидять, вони вже плачуть, вмирають, хочуть вже побігти додому.
Молодці. Ерудовані.
А ви молодці, вам треба в політику йти, до речі. Політика прагне таких молодих, як ви. А не буду говорити, які там зараз сидять. Були в нас Ілля та Ярослав, вони представники і організатори антикорупційного форуму. Студентство, давайте не платити за наші заліки, за наші екзамени, а будемо навчатися власною головою. Якщо, наприклад, ви зафіксували або бачите факт з корупції в вищих навчальних закладах, знімайте на камеру, записуйте на відеозапис, віддавайте ці матеріали журналістам, будемо якось доводити до ладу нашу освіту. Дякую, що були з нами. Далі реклама.